У Лізі королів Слотокінг є все: кешбек, бонуси та VIP-менеджер. Тебе тільки немає.
We're here to interview the president of Russia, Vladimir Putin. We'll be doing that soon.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Такер Карлсон, людина Путіна, яка відтепер буде майоріти американським прапором на всіх пропагандистських телеканалах. Як він його купив? Про це поговоримо сьогодні, та які інтереси з боку Америки він представляє, а також, безумовно, про обстріли України цього ранку. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, цієї ночі росіяни випустили по Україні 64 засоби повітряного нападу. Знищити вдалося повітряним силам України 44 цілі. У Києві сьогодні обстріли почалися в 6 ранку, тривога, потім, зокрема, наш будинок, в якому я зараз для вас записую відео, гарненько вструснуло. Головний удар в Голосіївському районі, також по Дарниці теж гатили росіяни крилатими ракетами. На даний момент вже четверо людей загинули внаслідок падіння уламків ракет, які були збиті силами протиповітряної оборони в Голосіївському районі столиці. Ну і кількість постраждалих від атаки росіян в Києві зросла до 38 людей. Подивіться ці кадри. Росія – країна-агресор. Також росіяни сьогодні гарненько врізали по Дрогобичу. Будівля, по якій врізали, є промисловою, частково зруйнована. Зараз триває там пожежа, власне, гасіння пожежі на площі близько 300 квадратних метрів. Наразі інформації про постраждалих чи загиблих немає. Вдарили росіяни ракетами традиційно і по сходу України, зокрема вранці по Харкову. Вгатили 5 ракетами, дві з яких північно-корейського виробництва. Удар стався цього ранку і по Миколаєву. Друзі, мер Миколаєва раніше повідомляв про те, що є поранені, одна людина госпіталізована. Та людина, яка госпіталізована на даний момент, вже, на жаль, померла в реанімації. Ну а близько 20 будинків зазнали атаки, вони без дахів, у багатьох вибиті шибки, деякі не підлягають абсолютно ремонтним роботам. Також пошкодження газових і водопровідних мереж комунальники вже наразі ліквідовують. Ну і цікаво, що спитає Такер Карлсон, американський телеведучий із багатомільйонною, 100-мільйонною аудиторією у Сполучених Штатах Америки, екс-ведучий Fox News, який цими днями взяв інтерв'ю у терориста номер один і кривдника України номер один Володимира Путіна.
Мы отряды Путина.
Ждем интервью нашего президента Владимира Владимировича Путина с Карлсоном.
Так, вам не почулося. Американський журналіст взяв інтерв'ю у терориста. Напередодні він записав відео, яке за добу набрало 50 мільйонів переглядів, де анонсував інтерв'ю із диктатором.
Moscow tonight. We're here to interview the president of Russia, Vladimir Putin. We'll be doing that soon.
Допис Такера Карлсона з анонсом інтерв'ю Путіна репостить у себе навіть Ілон Маск, який є великим акціонером Twitter, тобто X, і по суті має гігантський вплив на головну соціальну мережу США. Напередодні Такер Карлсон прилетів у Внуково російське із Стамбулу. Там пасажири одного із рейсів зробили фотографію з ним. Це були пасажири-представники ФСБ Російської Федерації чи просто перехожі, невідомо. Все це підпахує дуже сильно замовленням. Втім, після цього Такер сходив у Большой театр, сходив у аналог американського Макдональдса недолугий російський «Вкусно и точка», там поласував гамбургерами, картоплею фрі, ну і розказав, як там все прекрасно. Мовляв, нічим не поступається все це американцям в Росії.
Вот, Такер Карлсон, запомни, это документ единственно важный, бесценный, который гарантирует мировую свободу, равенство и защищенность.
Після чого записав відео і давав поодинокі інтерв'ю де-інде, в готелі, на парковці, на вулиці. Ну, мовляв, таким чином демонструючи легітимність і свободу, яка існує на території Російської Федерації по відношенню до американців і взагалі до західного світу. Та і Росія, і Москва просто чарівна, сказав Такер.
I love your city.
Я люблю этот город, он красивый.
It's beautiful.
Thank you, thank you.
It is.
It's really, yes. What do you do in Russia?
Что вы делаете в России?
Хотел на нее посмотреть, я так много читал о ней.
I just wanted to see it, because I've read so much about it, but I'd never seen it before. So I wanted to talk to people and look around and see how it was doing.
Я хотел поговорить с людьми и посмотреть на то, как все устроено.
Хто такий Такер Карлсон, друзі? Чому я сьогодні присвячую йому цей шматок у відео для вас? Ви маєте знати, наскільки винятково ефективно за величезні гроші працює російська пропаганда. Такер Карлсон, колишній ведучий телеканалу Fox News, занесений до бази «Миротворець» в 23-му році, за що занесений, от вам цитую, буквально відкрила «Миротворець», за участь в атаках гуманітарної агресії проти України.
Та маніпуляцію загальною інформацією. Такер був одним із найпопулярніших журналістів телеканалу, які пов'язують із Дональдом Трампом політично. Це телеканал Fox News. Ну і Такер Карлсон один із феноменальних фейкометників, за що його вигнали з цього телеканалу Fox News. Навряд чи про це розкажуть росіянам на федеральних каналах. Втім, ви маєте знати про це. Такер Карлсон – це той самий чоловік, який збрехав про фальсифікацію виборів 2020 року, і через що його звільнили <laughs> навіть з пропагандистсько-трампівського каналу Fox News, де він був рупором. А сам канал отримав штраф на понад 700 мільйонів доларів за наклеп. Наклеп, озвучений Такером про фальсифікацію виборів у США. Це яскравий приклад пропагандистської машини. Я вам про це говорила на початку випуску. Звідки я беру ці аргументи? Ну, по-перше, ви знаєте, чимало журналістів, псевдожурналістів із Британії, із Італії, Іспанії, африканські журналісти, псевдо найняті Москвою, аби таким чином демонструвати позицію не росіян, а іноземців щодо тих чи інших політичних та геополітичних питань. Вони купують громадську думку, яка озвучується в тих країнах, звідки ці журналісти. Такер Карлсон – людина, яку дуже люблять росіяни. В Росії навіть є популярний канал «Мільйонник», щоб ви розуміли, на Ютубі. Називається «Такер Карлсон на русском». От я навмисно зайшла, подивилася, кількість переглядів вражає, де вони, росіяни, перекладають улюбленого телеведучого на великий могучий язик. Відео набирають кілька мільйонів переглядів кожне відео. Росіяни в захваті, мовляв, знайшли свого американця. Ну і при цьому я нагадаю вам, що при Януковича свого часу, і це теж такий російський механізм, знімав відео Олівер Стоун, цілий фільм, який був проплачений заради того, аби скласти про Януковича певну думку за кордоном, ну і всередині країни. Для Путіна вкрай важливо перед виборами зарекомендувати себе як людину, яку не ненавидять всі американці. А ось подивіться, росіяни, до нас приїжджають топові американські журналісти, і відео зі мною теж подивляться мільйони глядачів. Чим легітимізують мене Путіна, думає диктатор, перед західним світом і перед своїми. Мовляв, проблем немає в стосунках. Абсолютно. Це Байден у всьому винен. Те саме вигідно і пану Карлсону, тому що Дональд Трамп, нагадаю вам, близький до телеканалу Fox News, фактично один із спонсорів, симпатизував пану Карлсону до тої історії із фальсифікацією інформації, з фейкометом, яка коштувала <laughs> неабиякі гроші каналу Fox News. Втім, дружина Дональда Трампа Меланія підговорювала Трампа в тому, аби Такер став членом команди республіканців для того, аби потім отримати навіть віце-прем'єрську посаду. Так, друзі, в Америці теж таке можливо. Тому зараз Такеру треба вбити двох зайців, обслужити інтереси Путіна і одночасно, так би мовити, підлизати, даруйте на слові, Дональду Трампу. Все це вигідно і доволі матеріально, так само комфортно для псевдожурналіста з Америки. Неважко здогадатися, що буде в тому інтерв'ю, яке Такер Карлсон взяв вже у Путіна. Ну і класний пост зробила на цю тему Енн Еплбаум. Нагадаю, друзі, це письменниця, авторка кількох книг по історії СРСР, Росії. Буде час, почитайте, рекомендую. Вона написала пост про корисного ідіота Путіна та Орбана. Далі цитата. Такер Карлсон був корисний Віктору Орбану, оскільки допомагає йому приховати свою корупцію за завісою культурної війни, про яку вона писала у вересні. Репост зараз, тому що Карлсон тепер у Москві. Робить ту ж послугу набагато кривавішому, небезпечнішому самодержавцю. Взагалі, друзі, зараз відбувається неабияка боротьба за статус Трампа як кандидата в президенти. От буквально сьогодні апеляційний суд у Вашингтоні ухвалив, що колишній президент США Дональд Трамп не має імунітету від юридичного переслідування у справі про ймовірну спробу зберегти владу після поразки на виборах 2020 року, повідомляють американські ЗМІ. Але одночасно ми дивимося цифри праймеріс щодо того, якщо вибори у США відбувалися зараз, хто перемагає, Байден чи Трамп. І бачимо, що у Трампа вища кількість голосів, і це викликає у нас, безумовно, велике питання. Втім, Байден заявляє, що через Трампа в Сенаті може зірватися угода з коштами для України, і закликає Конгрес якнайшвидше схвалити компромісний законопроект із посиленням міграційної політики, де буде і українське питання. Розраховувати треба на самих себе і, напевно, на Європу. Насправді, в мене, не знаю, як у вас, на даний момент вектор інтересів і перспективи партнерства більше із країнами Європи, зокрема із Великою Британією, зокрема із Німеччиною, яка зовсім іншим чином, аніж минулі роки себе веде. Ну а Сполучені Штати, як бачимо, великий знак запитання.
Напишіть в коментарях, як думаєте, чи може Трамп з огляду на всі обставини, про які ви знаєте, перемогти на виборах у Сполучених Штатах цього року? Принаймні, чимало експертів говорять, що він має величезні шанси. І дякую вам за підписку на канал Яніна Соколова. У нас челендж із командою. Ми хочемо майже 40 тисяч за місяць напрацювати підписників, аби 6 березня на моє 40-річчя в нас був мільйон. Тому хочете нас підтримати, робіть це. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була, і працюємо щодня. Що б не сталося, ми працюємо щодня, аби ви знали правду. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас відео. Це вільна журналістика, ми залежимо тільки від вас, від наших глядачів. Тому допомагайте нам створювати контент, можна донейтувати із України, із-за кордону. В описі знайдете всі процеси. Дякую вам за довіру. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі завтра.